Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І, як я вже анонсувала, зараз в мене в студії Армен Калоян, головний режисер, заслужений діяч мистецтва України. Доброго ранку, Армене.
Доброго ранку.
Будемо говорити про 149-й сезон опери, який вже розпочався. І, власне, знаєш, була на відкритті сезону, на цьому концерті прекрасному, і відчула, наскільки я просто страшенно скучила за оперою.
Я теж.
<laughs> Розумію. От, слухай, ну, що очікує слухача?
Ну, по-перше, в нас до Нового року вже багато прем'єр і, може, таких вистав. Ну, може, то не прем'єра, а адаптація, але зараз кожна вистава на лофті – це майже прем'єра, бо все переробляти з великої сцени, так.
Угу. Приходиться все переробляти.
Але перша прем'єра вже буде у вересні, і це буде Моцарт, «Весілля Фігаро», 28 вересня о 16:00 в лофті силами нашого театру, і це дійсно прем'єра. Режисер Олексій Дугінов, диригент Юрій Дяченко, новий, теж талановитий диригент.
Угу.
Потім в жовтні нас теж очікує прем'єра, і це буде балет, сучасний балет сучасного композитора Максима Коломійця.
О.
І, до речі, Максим Коломієць чим для України теж така знакова людина, бо він отримав грант і замовлення від Метрополітен Опера для написання опери.
Ух ти, клас.
І це, ну, це дуже круто, і він погодився дати музику, і балет буде ставити наша головна, вона художня керівниця балету, заслужена артистка України Антоніна Радієвська.
Угу. Угу.
Концепцію режисерську ну, в парі з Жанною Чепелою. Художником буде Костянтин Пономарьов. От.
Да, це прекрасно.
І контент буде дуже цікава вистава, дуже цікава музика і дуже сучасна. Драконячі пісні. От.
Угу.
І це нас очікує в жовтні. Потім ми, по-перше, ми поновлюємо і мюзикли, ну, наші, з двох робимо одну. Те, що глядач пам'ятає My Way і Hello Musical, робимо такі вогні Бродвею з оркестром вже, на підмінусовку, і з балетом, і з хором, і з солістами, на радість нашого глядача.
Угу.
Не забуваємо про класичну оперу, і вже в листопаді на нас чекає Пуччіні «Мадам Баттерфляй».
От, і до Нового року ми теж готуємо. Ну не забуваємо, що і в грудні у нас буде відразу відновлення прем'єри, ну це вже як розуміти. Буде дитяча вистава, балетна вистава «Білосніжка та сім гномів», і будемо робити виставу «Летюча миша».
Угу.
Ну, за традицією перед Новим роком, як в Європі, теж українською мовою, і та нас чекає дуже потужна робота.
Угу.
Ну і, звісно, що буде багато концертів, оперних, балетних, ну, типу гала. І вже традиційно перед Новим роком, що буде великий такий штраус-концерт за участю і солістів, і оркестру, і балету, і хору.
Угу.
Так що дуже багато, багато нас що очікує. І багато ми, і по-друге, 149-й сезон, ну це вже 25-й рік, він плавно переходить в ювілей театру, сторіччя, і ми теж плануємо низку заходів до сторіччя, так як кажуть, у предвір'ї робити.
Так. Угу. Угу.
От. І теж багато очікує і прем'єр, і адаптованих вистав повністю оперних. Мені зараз важко сказати, що за чим піде, але в нас є на меті поставити і «Паяци, і «Шукачі перлів», і там навіть розмовляли і про Норму, і про Тоску.
Угу.
І якщо, звісно, у нас не буде вистачати солістів, хочемо запрошувати зірок українських, якщо погодяться, може там з Європи.
Угу.
Але в нас і до початку сезону у нас теж дуже багато почалося. Сезон відкрився 14-го, але до цього ми дуже багато працювали і їздили, і їздили, і в Чугуїв, і для військових робили багато, і для Червоного Хреста, і робили сумісний проєкт з Харківським національним університетом до ювілею Котляревського «Наталка Полтавка».
Угу.
Ну, ми вже сезон у нас до сезону вже розпочався, насправді. Але відкриття було дуже потужним. Ми навмисно зробили в два дні, і гала-опера така потужна, і гала-балет.
Угу.
І мені подобається, що з оркестром був гала-балет, а не
Так.
це дійсно свято. Музика і танцю вийшло, і саме опера. І мені подобається, що у нас зараз великий оркестр. Мені подобається, що зараз у нас вистави йдуть ввечері, що починалося все, звикаєш вести виставу, що це вечір, і виходиш там доброго ранку казати, чи добрий день.
Угу. Так.
А тут, звісно, виходиш, кажеш, добрий вечір, шановні пані та панове, і це
Це, знаєш, такий ніби повернення в умовно нормальне життя. От, бо ясно, що і театр мусив адаптуватися до нових умов і проводити вистави вдень і вранці, ті, до яких ми звикли ввечері. Окей, розкажи, будь ласка, як адаптуються до нової сцени вистави, тому що дійсно лофт-сцена дуже сильно відрізняється від вашої основної сцени. Оркестр сидить буквально, в першому ряді. Я, до речі, сиділа в першому ряді і бачила, як працюють музиканти. Вперше саме оперних я бачила настільки близько, і це феєричне враження справляє. Там відбувається якесь окреме дійство, якого зазвичай глядач не бачить, бо оркестранти скриті ямою. Отже, яким чином відбувається адаптація, як ви працюєте, що робите? Приходиться заново ставити виставу фактично сценічно, я маю на увазі.
Ну, багато чого приходиться заново, тому що, ну, як ти казала, що наша велика сцена, вона друга в Європі за розміром, сама сцена.
Угу.
Перша в Мюнхені, друга в нас. І, звісно, що ту кількість людей <laughs> помістити на цій сцені, це треба переробляти і, перш за все, думати про сценографію. Тому що, ну, в нас і велика сцена, і висока сцена. І, звісно, що ми не можемо використовувати декорацію, яка пристосована, але частково ми щось шукаємо, робимо якісь елементи.
Так.
Бо театр, перш за все, це умовність. І головне, ну, як для мене, головне на сцені – це артист. Якщо виставу, будь-яку виставу може зіграти, навіть будучи, ну, в своєму одязі, якщо ти прийшов навіть без декорації на чорний кабінет і вистава тебе захоплює, то вже тільки будь-яка декорація, так що будь-яка декорація чи костюми, вони тільки доповнюють це.
Так. Угу. Так, ти не звертаєш увагу на умовності. Угу.
І, ну, звісно, костюми ми використовуємо контент, ну, проєкцію.
Угу.
Може, шукаємо декорацію, яка така рухлива і невелика.
Угу.
Ну, її трішки там щось доробляємо, переробляємо і, ну, щоб, може, було простір, бо у нас немає завіси, і все зараз.
Угу.
Ну, чи багато робиться таким відкритим прийомом.
Ну, це теж.
Ну, як я робив Кармен, ну, Кармен ревю, зараз ми будемо повністю...
Угу.
А, і ще ми будемо і повністю Кармен робити. Це теж буде до Нового року.
Клас.
Ну, може, певно, якісь купюри будемо робити, але це пов'язано з тим, що людям треба дістатися додому якимось чином.
Угу. Угу. Ну, тобто трішки раніше починати.
Але це буде опера, так.
Угу.
І навіть коли я робив «Кармен Ревю», хоча там все було за сюжетом, і костюми були ще на гастролях, і декорація була ще на гастролях.
Угу.
От, але ну, вийшов такий варіант, і зовсім інша тема, і зовсім інша вистава, але це була «Кармен». І зараз теж будемо переробляти. Але сцена на другому акті, сцена, ну, там, де те, що корчма в голові, в таверні, і там, де і хор, і міманс, і балет, і солісти.
Угу.
І якось воно вийшло, воно справді таку атмосферу Іспанії, де все, ну, насправді дуже стисло.
Угу.
От. Так що пристосовуємось, ну, беремо елементи декорації, може там є там натяк, якщо там думали там про Чіосан, то можемо зробити просто такий двір в японському стилі, але якийсь там, ну, ліхтарика, але можемо там частину декорації, там кут будинку взяти, буде зрозуміло, що там будинок.
Угу. Ну, ліхтарик, що щось, якісь атрибути.
Ну, бо на початку там співають от будинок, там оці двері так відкриваються, ці так, ну це варійська опера, і треба, ну, щось робити, як, ну, бо там про це кажуть.
Угу.
<laughs> От. Ні, ну все нормально. І я взагалі-то,
А як артисти як адаптуються? Бо інакша сцена, інакше треба на ній працювати, вона значно менша. Плюс, знову ж таки, от ти говориш про відкриту сцену, так, яка без завіси, ну, це складніше працювати в рази.
ну, театр – це умовність. І коли ти пропонуєш таку гру і таку умовність глядачу, глядач теж приймає цю гру. Ну, наприклад, вчора була Канаркова кантата, ну, ми зробили з неї монооперу, а спочатку сюїта Оторіна Респігі «Птахи».
Угу.
Ну, так і називали там «Пташиний концерт». І я перед виставою виходжу замість завіси, бо оркестр не такий semi-stage, замість завіси, я кажу, що вистава може починатися в будь-який спосіб. Ну, наприклад, там в драматичному театрі це завіса, в оперному театрі це увертюра.
Угу. Так.
Я кажу, ну, якщо ви бачите, там така для птахів, для канарки клітка стоїть. І я кажу, вистава почнеться з того, як я цю клітку поставлю на стіл, і чарівно відійду зі сцени. І глядач все сприймає, як я тільки зійшов, там Юлія Антонова починає свою дію, і глядач на це йде, тому що це умовність. І може там навіть такий невеличкий затем, ну, вимикає світло на сцені, глядач розуміє, ну, переставляє декорації, глядач до цього звикає, бо багато... У нас же є такий опит, ну, наприклад, open-air фестивалі, де немає завіси взагалі.
От, хоча мені подобається, коли ти переробляєш, коли декорація – це теж дійова особа, і вона теж рухлива, і коли ти міняєш простір, ну так, глядач бачить, ну, у мене майже всі такі вистави, там, ну, то, що була і Мазепа, ну, останні, і «Любов до трьох апельсинів», і «Кармен».
Особа. Угу. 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 Так.
І, ну, мені таке подобається. Мені подобається, коли все працює
Ну, і з усім взаємодія відбувається на сцені.
і з усім взаємодія. Артистам, ну, перше питання, чи зручно артистам? Ну, є репетиції.
Угу.
І, звісно, що ми відразу розраховуємо на той простір, якщо щось не виходить, то починаємо думати.
Угу.
Але репетируємо.
Репетируєте теж там.
Для мене весь час, ну, навіть важче це балет робити, особливо класичному, коли у тебе є там
Угу. Угу. Ну так, вибачте, довжина стрибка, вона <chuckles>
стрибки, ну там ці оберти всякі, ну і це.
оберти всякі. Так.
І це розробити.
Угу.
Вчора ми теж виступали, там у нас був концерт, і номер такий, він на всю сцену з балетом Перте.
Угу.
І ми забули просто, ну, і не помітили, що там залишився мікрофон на сцені. Нічого, люди так сходу на імпровізації його оминали, ніби його і не було.
Угу. Угу.
От. Але от балету, але все, репетиції
І досвід.
і досвід.
<laughs> І досвід. Досвід артистів, який великий вже.
Ну, і ще можу сказати, що ми були на гастролях довго, і скажу, це не всі великі сцени.
Так. Ж різні сцени були.
Ну, дуже різні. Була сцена, там, наприклад, ми приїхали в Палангу. Там, ну, не театральна сцена, але концертна сцена, і вона дуже велика.
Угу.
Ну, просто дуже велика, але тільки два виходи на сцену. І теж в нас, як кажуть, ну, попередня репетиція, щоб розставити все, а потім приїздимо, і, може, дуже модерна театральна площадка, але вона дуже стисла, вона дуже маленька.
Угу.
Ну, і до цього, і до війни теж, я пам'ятаю сцени, ті ж самі Нідерланди, вони всі дуже механізовані, але <laughs> вони різні за розміром. І це вже, ну, це опит.
Угу. Слухай, а не думали перейти ще в подальшому до більш короткого формату?
Ну,
Бо я поясню, з чим пов'язане питання, так, з комендантською годиною, по-перше, з тим, що зараз в умовах війни у дуже багатьох людей розсіяна увага, і вони не можуть 3 години приділити довгій опері, і їм, можливо, було би простіше, що якусь більш коротку форму сприймати.
я ж кажу, що ми намагаємось робити, як опері кажуть, купюри, ці скорочення.
Угу.
Але ну, ми зрозуміли, що все одно глядач, він прагне бачити, ну, повну версію опери. Може, скорочену, але там Кармен Ревю людей лякає.
Угу.
Якщо було просто Кармен, <laughs> людей було б більше. І ми бачимо, що коли йде вистава, там, ну, українські вистави, там Наталка Полтавка, Запорожець за Дунаєм, ну, там є якісь скорочення, але вони дуже незначні. І глядач сприймає повністю виставу краще. Але ми все одно розуміємо про час, я на початку про це казав, все одно нам треба робити купюри.
Угу.
Але шкода, бо...
Ну, я розумію, що дійсно шкода, особливо коли це знана якась річ, яку ти розумієш, що ти прийшов, ти хочеш почути все, ти хочеш почути Фігаро все, наприклад. Так? От буде прем'єра незабаром, буквально за тиждень, і я хочу почути все.
Так.
Я не хочу купюри, я не дарма сьогодні ставила так і увертюру, і арію, тому що, ну, це таке сприйняття вже цілісне, ці речі знані. От, а я говорю про більш коротку форму, може, більш якісь короткі опери.
Ми про це теж думали.
Була така думка взагалі?
Ну, була думка така, так. Ну, і зробили, ну, навіть Канаркова кантата, ми думаємо ще знайти такий формат маленьких там моноопер, там на двох людей.
Угу. Так.
Якщо знайти там ще дві опери по 20 хвилин і зробити такий тріптіх в один день, такий semi-stage, але, ну, бо Канаркова кантата заходить людям.
Угу. Угу.
Навіть англійською мовою там все зрозуміло.
Угу.
Ну, от, думали, шукаємо, робимо.
Так.
Ну, є ще один момент, що ми віримо в перемогу і віримо, що театр запрацює на великій сцені. І щоб не втратити артистам форму, нам все одно треба.
Угу.
Театр, перш за все, це репетиція.
Угу.
Так. Ну, це зі мною нехай багато не погодяться, я кажу, наша професія, перш за все, це ремесло, а мистецтво – то вихід на глядача.
Угу.
А ремесло потребує тренажу сьогоденного і вихід, і там співати щось коротко – це одне, а вийти заспівати велику оперу, там Пуччіні, Верді, це вже, ну, треба, щоб люди не втрачали форму.
Ну, розумію, про що ти.
Ну, це то так, і глядач, і все.
Так.
Ні, ми думаємо, звичайно, і дирекція, Ігор Тулузов, він весь час теж дає, щоб шукали нові форми, щоб лофт, він каже, лофт – це не привід, щоб нічого не робити і сказати, ай, ми такі бідні.
Угу. Ну так.
Бо він Він нас змушує, щоб ми шукали режисерів, я маю на увазі, щоб ми шукали форми, щоб ми могли працювати з світлом, може, з мультимедіа якийсь. І ми це будемо робити, бо там лофт, він прикольний в цьому плані.
Угу.
Навіть коли там спочатку казали, давайте ми пофарбуємо стіни, якесь графіті зробимо, ми кажемо, ні, давайте залишимо цим сірим, бо на них дуже прикольно працює проєкція.
Угу. Так.
От, і
Це тобі не білий, це тобі не чорний, а якраз те, що треба.
це тобі не білий, так, і це можна думати, і будемо думати, ми вже думаємо, ми вже робимо.
Угу.
От, і ми дуже тісно працюємо із відділом там реклами та маркетингу, вони теж роблять зараз це важче робити, чим там за довоєнний стан, але весь час є діалог між глядачем і думаємо, як робити рекламу, коли не можна робити рекламу.
Ну, ясно. Угу.
Бо я зіткнувся з тим, що коли почав працювати, коли повернувся з гастролей, я побачив, що в нас дуже замало нашого глядача, який був до війни, але я знаю, що він в Харкові, бо я зустрічаю тих людей, яких я знаю, які дуже такі театрали, які слідкували, вони кажуть, немає інформації, театр помер, він не живе, я кажу, існує все, як може дізнатися, як...
Угу. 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 Угу.
От. Ну, зараз в нас є каса, працює, весь час інформацію, яку можна не дістатися інтернетом, можна дізнатися в касі, вона працює там, де і працювала. От. Не називаю місця, але театрали знають.
Ну, да. Що ж, друзі, ми сьогодні разом з Арменом запрошуємо вас до опери. Ходіть до неї і до балету.
І до балетів.
Функціонує «Схід Опера», все прекрасно. Незабаром буде багато прем'єр, тому що вони адаптовані до нової сцени. Тож давайте разом підтримувати улюблений театр. І наразі поступаємось місцем новинам в етері Радіо Накипіло. Дякую тобі за сьогоднішній ранок.
Дякую, дякую тобі.
Да, друзі, слухайте українське і підтримуйте українське.